Доброго дня усім присутнім. На засідання комісії запрошені депутати, які входять до складу комісії, секретар селищної ради і запрошені представники, керівники структур, які будуть доповідати по їхніх питаннях. На засідання комісії з'явилися три депутати. Відповідно до регламенту роботи, депутатська комісія може розпочати роботу, якщо присутні на засіданні більше половини від складу. Склад 5, є троє, значить, ми роботу можемо розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Депутати, голосуємо. Дякую, одноголосно. І на розгляд депутатської комісії з питань освіти виноситься 9 питань. Можливо, будуть у когось зауваження, пропозиції до порядку денного депутатів?
Ні, немає.
Немає. Отже, ми можемо розпочати роботу. І я зараз зачитаю перелік питань, які ми будемо сьогодні розглядати. Про затвердження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради». Наступне питання про затвердження штатного розпису відділу служби у справах дітей і молоді Мізоцької селищної ради. Про затвердження плану основних організаційних заходів комунального некомерційного підприємства ЦПМСД Мізоцької селищної ради на 25 рік. Про затвердження переліку адміністративних послуг Мізоцької селищної ради, про затвердження програми для кривдників на 25-27 роки у Мізоцькій територіальній громаді, про затвердження розпоряджень селищного голови на друге півріччя, про затвердження штатного розпису відділу освіти Мізоцької селищної ради, про затвердження орієнтовного плану роботи Мізоцької селищної ради на 2025 рік. І все. Так, всі питання я назвала. Чи, можливо, будуть якісь зауваження, пропозиції до наших проєктів?
Ні,
Немає.
Пропоную розглянути спочатку там, де запрошені.
Так, значить, розпочинаємо із розгляду питання. Ми погоджуємося?
Погоджуємося.
Погоджуємося. Тоді давайте ми розпочнемо із проекту про затвердження структури штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради» і надаємо слово Галині Мислінчук.
Значить, ми на 2025 рік просимо затвердити структуру і штатний розпис нашої організації. Що ми внесли сюди в структуру? Ми внесли ставку медичного реєстратора.
Тому що в нас було півставки згідно акредитації, яка має відбутися у 2025 році, вона повинна бути повна ставка. Тому ми внесли зміни до штатного розпису. Іменно до ставку медичного реєстратора. Плюс до того, у нас є один воєнно мобілізована людина, яка рахується в Ступнівській амбулаторії кочегар. Так як там у нас вже не отоплюється, ми її спочатку були зняли. А тепер ми мусимо її додати, тому що якщо прийде людина, ми мусимо її ну, по тому, а далі ми вже будемо рішати, куди його направляти і куди, що з ним робити. Так що прошу затвердити, якщо можливо.
Працевлаштувати.
Так, можливо, є запитання до інформуючого?
Ні,
Немає.
Немає.
запитань немає.
Тоді, хто за те, щоб погодити проект рішення і винести на розгляд сесії про затвердження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради»?
Пане проект. Угу.
За, утримались, проти, одноголосно за. Переходимо до наступного питання. Теж ваше питання про затвердження плану основних організаційних заходів комунального некомерційного підприємства «Центр ПМСД» Мізоцької селищної ради на 2025 рік.
Значить, цей план основних організаційних заходів нашої роботи, нашого підприємства затверджується кожен рік. Сюди входять, які основні структури сюди входять? Це надання медичної допомоги дорослим, надання медичної допомоги дітям, матеріально-технічна база нашої організації, що потрібно змінювати, що додати, плюс кадри, кадрова робота, бухгалтерський облік, охорона праці, пожежна безпека і цивільний захист. По цих основних заходах і ми склали план. Крім цього, йдуть план роботи оперативних нарад, які проводяться кожен раз в місяць з медичними працівниками. Сюди висвітлюються певні питання, які наболені для медичних працівників, і поточні питання, які на протязі періоду розглядаються. План медичних рад проводиться раз в 3 місяці, де згідно нормативів, які накази Міністерства охорони здоров'я розглядаються, які розпорядження розглядаються, які тематика, яка по медичних захворюваннях болюча розглядається. Плюс до того план роботи складається з лікарями на деякі, ну, кожен місяць і з середніми медичними працівниками. Це вся робота, яка проводиться за цілий рік нашої організації.
З планом ознайомлені всі.
Так, план з планом ознайомлені, він відповідає установі. Так, виношу на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії? Хто за?
Проти? Утримались одноголосно. Дякуємо вам.
Дякую. І вам дякую.
Якщо поспішаєте, можете бути вільні.
Можете. Дякуємо.
Далі переходимо до питання про затвердження переліку адміністративних послуг Мізоцької селищної ради. Світлану Вікторівну, вам слово.
Ми практично вносимо зміни перелік послуг щороку, тому що або послуги, які вже втрачають свою чинність, ми мусимо їх викидати, або вносимо нові. Так як і в цьому році. В нас з нового року мають появитися нові послуги. Це видача ID-картки при досягненні 14-річного віку, або видача ID-картки при пошкодженні чи втраті її, а також видача закордонних паспортів. Вся робота з даного питання вже в нас проведена. Практично ми вже на завершальному етапі. Нам тільки, по суті, залишилося пройти навчання в міграційній службі, і ми зможемо вже з нового року, ну, думаю, що лютий, березень, ми зможемо вже видавати ID-картки. Тому нам треба в перелік послуг включити ці нові послуги, а також трошки упорядкувати соціальні послуги. Там деякі втратили чинність, а деякі появились нові, то ми і там замінили їх.
Проектом що там пропонується? Зачитайте проект.
Проектом пропонується скасувати пункт 2 рішення Мізоцької селищної ради від 17 лютого 2022 року про затвердження переліку. Тобто, я так розумію, що старі послуги скасовуються і скасувати рішення 2023 року, знову ж таки про внесення змін до рішення про перелік послуг і затвердити перелік адміністративних послуг, що надає через Центр надання адміністративних послуг Мізоцької селищної ради в новій редакції, що додається.
Попередньо, так.
Контроль за виконанням покласти на нашу комісію. Так, запитання
Голосуємо.
Запитань немає.
немає. Голосуємо. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую одноголосно. Проти, утримався, немає. Так, хочете щось доповнити?
Ні.
Ні. Так, наступне питання про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки у Мізоцькій територіальній громаді. Кілька слів, що це за програма?
Ну, це робота, по суті, з насильниками. У нас щороку ми дуже багато говорить про те, що недостатньо проводиться робота із кривдниками, насильниками
Всі.
в сім'ях. Ну, ось це так, да, сімейне насилля з року в рік одне й те саме говорять, але такої програми в нас якби не було.
Угу. Це сімейне насилля.
У нас і немає закріпленої людини за цією програмою, але зараз ми поки що створюємо програму.
Угу.
Далі стоїть питання, хто цим буде займатися, оскільки це дуже велика робота. Там Якщо ми виявляємо кривдника, то з ним працюють і психологи, ми залучаємо медиків. Це робота практично на цілий рік. Але в нас є заключений договір із територіальним центром. Я надіюсь про те, що їхній спеціаліст до нас буде приїжджати і проводити роботу таку з кривдниками.
Угу.
Ну, для того ми створюємо і цю програму на 25, 20, і відповідно має бути
Ну, і з поліцією, так? Офіцер громади.
Ну, все вже туди має входити.
обов'язково залучаються.
Це всі служби, які залучені.
Да. Це там дуже така процедура, пишеться заява на поліцію. Спочатку це все виявляється, тоді ми, ну, як виявляємо цю людину, тоді згідно цієї програми там години будуть якісь встановлені, по скільки годин в день з цим кривдником працювати, і ця програма розтягується на цілий рік.
Угу.
Такої програми в нас не було, і це на 25-27 роки
Зрозуміло.
Пропонується проектом затвердити.
поки що ми затверджуємо таку програму.
Угу.
Так, проектом рішення пропонується затвердити програму для кривдників на 2025-2027 роки і контроль за виконанням на постійну депутатську комісію освітянську. Хто за те, щоб підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Проти, утримались, немає, одноголосно. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Так, наступне питання, яке пропонуємо до розгляду, про затвердження розпоряджень селищного голови на друге півріччя 2024 року. Світлана Петрівна, кілька слів нас проінформуйте.
Ну, ми ж згідно плану роботи нашого щопівроку затверджуємо розпорядження, які прийняті між цим. В тому півріччі затверджують тепер з 1 липня по теперішній час перелік і по особовому складу, і по цих розпорядженнях голови перераховані.
Так, проектом рішення пропонується затвердити розпорядження селищного голови, які додаються, які вже були видані, але потребують затвердження. Хто за те, щоб підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає, одноголосно. Так, наступне питання – це про затвердження штатного розпису відділу у службах справах дітей і молоді Мізоцької селищної ради. По цьому проєкту пропонується таке: затвердити штатний розпис вище зазначеної служби, який додається. Я так розумію, що відбулася зміна посадових окладів, так, і кожен рік
Це просто він зміну. Ні, це просто кожен рік. Ну, наразі зараз ми робимо, що пішов в дію просто з 1 січня.
додається.
Якщо не буде змін, то ми не будемо далі його перерозглядати, тільки коли зміни будуть вноситися.
Зрозуміло. Отже, хто за те, щоб підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, дякую, одноголосно за. Про затвердження плану соціально-економічного розвитку населених пунктів селищної ради на 2025 рік. Пропонується в проєкті рішення затвердити план соціально-економічного розвитку населених пунктів селищної ради і вважати головним завданням органів місцевого самоврядування та комунальному підприємству забезпечити в 2025 році виконання поставлених планом соціальних та економічних показників та завдань. Якщо коротко, ви нам
Там є.
Там є план, да?
план є, це план сесійний.
А соціально-економічного розвитку є. Це. Зачитати?
Ну, це ви отам далі ззаду, бо тут все програма, отам.
Так. Це такі загальні, сам план. Поточний ремонт вуличної мережі населених пунктів, завершення робіт з вуличного освітлення в селі Стеблівка, Голишівка, виконання робіт із системи оповіщення в населених пунктах, благоустрій населених пунктів, виконання робіт із вуличного відеоспостереження, закупівля сміттєвих контейнерів, завершення ремонту спортзалу в Бущанському ліцеї, завершення ремонту їдальні в Бущанському ліцеї, завершення капремонту корпусу номер 3 ДНЗ Малятко, заміна водопроводу від свердловини по вулиці Богдана Хмельницького до вулиці 1 травня, поточний ремонт покрівлі Мізоцького ліцею і закільцювання водопроводу по вулиці 1 травня Гоголя.
Там пів вулиці лише. Добавлю, що ми завжди ж приймаємо такий орієнтовний, на протязі року змінюємо, вносимо зміни, доповнюємо.
Ну, вони так по сесії проходять.
За потребою, так, за потребою, за зверненням.
Да, за потребою.
Так, хто за те, щоб підтримати вказаний проект рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Так, про затвердження штатного розпису відділу освіти. Я так розумію, що це теж відбувається перезатвердження проекту штатного розпису на новий календарний рік.
Так. Угу.
І пропонується затвердити штатний розпис, який додається, і контроль за виконанням на бюджетну комісію.
Ну, навіть без змін, я так розумію.
Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримався, проти немає. І питання про погодження орієнтовного плану роботи Мізоцької селищної ради. Світлана Петрівна, ви проінформуєте чи звідти?
Ну, можете хіба зачитати.
Ну, основні розділи
Ну, сесійне так само ми вносимо зміни, якщо при потребі, при зверненнях. Ну, як зазвичай, ми плануємо 5 засідань сесій. В першому ми плануємо на лютий, за того, що йде розподіл вільних залишків, воно ще в січні немає на лютий, в якому зазвичай, і так знову ж таки, звіт селищного голови, перше питання, друге про виконання селищного бюджету за 24 рік, третє про розподіл вільних залишків. Сюди включаємо про роботу КП УЖКГ за друге півріччя 24-го, так теж згідно наших планів, і земельні питання. Наступне буде у квітні, там числа, ну, будемо тоді поближче дивитися. Іде про роботу відділу ЦНАП, про стан законності боротьби зі злочинністю, тобто наші дільничі, поліцейські офіцери громади, і звіт виконання за перший квартал. Наступний буде у нас у... Десь вже немає.
є.
Там якщо квітень, не тут треба взяти. Може, треба зараз.
Плану роботи.
Далі будемо у липні засідати, будемо розглядати про роботу відділу земельних ресурсів, про роботу КП УЖКГ за перше півріччя, і звіт виконання за перше півріччя, і затвердження розпоряджень, ну і земельні питання, і різне. Наступне буде жовтень, буде звітуватись начальник відділу освіти. Другим питанням знову ж бюджет за 9 місяців виконання, готовність установ організацій до роботи в зимовий період. Четверте – затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. П'яте – земельні питання. Ну і грудень буде про затвердження бюджету на 26 рік, друге – затвердження програм на 26 рік, план соціально-економічного розвитку на 26, план роботи на 26, затвердження розпоряджень і земельні питання. Пропонується орієнтовний такий план роботи.
Мгм.
Доповнення будуть, будемо вносити, розглядати.
Можливо, є в когось зауваження, пропозиції до плану роботи нашого депутатського і селищної ради?
Ні, немає.
Немає. Тоді виношу на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення, винести на розгляд сесії за. Утримались, проти? Немає. Питання з засідання нашої комісії вичерпано. Депутатам дякую за оперативну роботу. Тим, хто інформував, теж дякую. Ми справились.
Дякую.
Дякую, гарно.